Доброго дня всім присутнім. Ну, я думаю, більшість, ну, ті, що тут зібралися, точно знають, що вже декілька тижнів в Україні триває флеш-моб з обливання холодною водою.
М? Воно вони теж.
Ну і учасники цієї акції збирають кошти, які перераховують, ну, в Україні зараз як більшість це для бійців зони АТО.
Тихо, воно ж поламається від нас.
Е, в Вінницькій області першими цю естафету перейняли Вінницький технологічно-промисловий коледж нашого Вінницького національного аграрного університету.
Це що таке?
Ну і вони передали естафету Вінницькому національному аграрному університету. Ну, а ті, в свою чергу, передали нам.
М?
Ну і, як бачимо, студентство підтримало.
Не бачу.
Ну, як це все організовувалося, ще декілька слів скаже голова студентського профкому Артур Войтенко.
Що ти казати? Да, да, да. І тут він так само, блядь.
Що ж, усім привіт! З вами Ладижинський коледж! З вами Ладижинський коледж ВНАУ! І ми приймаємо естафету Ice Bucket Challenge! Естафету ми переймаємо від Вінницького національного аграрного університету.
Не бачу його ще щось, де воно.
І в свою чергу передаємо цю естафету своїм колегам Немирівському будівельному коледжу ВНАУ, Брацлавському агроекономічному коледжу ВНАУ та Ладижинський ЗОШ номер два.
Ні, та я так поняв, бо я не бачу іменно їх.
Слава Україні!
Ща вони як включать, блядь. А. Нічого, нічого, ща воно да вони. Я думаю. Та йди в баню! Що таке, Тамара Григорівна?
Маня.
Ну, мама стоїть. Киданула пацанів.
Шановні друзі, слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Слава Україні!